Добрий день, я Люда і вітаю всіх, хто заглянув до мене на канал. З тих заготовок, що я шила минулого разу, сьогодні шию прихватки. Спочатку пошила смужки шириною п'ять сантиметрів, з усіх боків зробила наче рамку. І зараз я збираю сендвіч. Так називаються три шари. Перший це шар – це низ виробу, всередині вкладається наповнювач. І оскільки це прихватка, то беру наповнювач тканини натуральні, щоб вони витримували високу температуру. В даному випадку в мене драп і старе махрове полотенце. А зверху, звичайно, верх виробу. Patchwork він називається топ, а низ називається бек. Ну, от такі назви. А потім мені здалося, що треба нашити ще й куточки. Тобто, щоб прихваточка була в помаранчевій рамочці, а кути були сіро-рожевими, а друга навпаки сіро-рожева, а кути були помаранчеві. А щоб була охайна стиковка, я вколюю шпильку в те місце, де має пройти голка машинки, і щоб була стрічка рівненька. Тоді стиковка виглядає дуже охайно. Кутик до кутика. А тепер роблю аплікацію у вигляді осіннього листка. Шаблони зробила з паперу, а сама тканина, з якої хочу вирізати ці листочки, дуже тонка і неслухняна, тож буду вирізати, коли прокладу строчку по контуру шаблона. Зразу через усі шари, через всю товщину сендвічу. Вирізати треба ножицями з тупими кінчиками, щоб не порізати основу.
А тепер прокладаю строчку так, щоб вона імітувала прожилки листочка. Звичайною лапкою і звичайною строчкою. Просто крутити треба довго і наполегливо, і тоді все вийде. А щоб закрити краї цього листочка, там же просто вирізано ножицями, беру лапку, яка називається равлик. Вона була в комплекті до моєї машинки. Туди заводиться допоміжна товста нитка, і вона спрямовує цю нитку прямо під голку машинки. І тоді легко прошити будь-який край. Можна навіть обшити який-небудь візерунок. Ну, тепер треба все це простягати, щоб з'єднати все в одне ціле. Просто повторюю форму листочка. Це називається метод ехо. Кожна наступна стрічка повторює попередню на пів сантиметра або на сантиметр, там так, як вам зручно. І тільки після того, як була виконана робота по і все з'єднане в одне єдине ціле, тепер можна все вирівняти.
Ми або посилаємо людей, або посилаємо техніку. Люди людей треба буде збирати ще, будемо збирати ще, будемо робити ролики, вигадувати нові ідеї. Все, що треба, будемо робити.
Назвала я ці прихватки «Спокійна осінь». Їх можна використовувати як підставку під гаряче, як серветки для сушки посуду і, звичайно, як прихватки. І оскільки є петелька, можна повісити як осінній декор. Ось така краса вийшла із, здавалося, непотрібного мотлоху. Мені подобається робити речі, щось потрібне із непотрібного. Я зовсім не показала, як робила окантовку, як обробляла краї цих прихваток, тому що це окрема тема, і я це покажу у наступному відео.